Як священник був присланий з Росії колишній обновленець для того, аби тут підбити румунські і українські парафії під московський патріархат. Після того, як йому це успішно удалося зробити до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, в лютому, двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року його постригли в монахи, зразу возвели в сан архімандрита, за два дні висвятили на єпископа. Таким чином, на Буковині з'явився перший єпископ Московського патріархату двадцять п'ятого лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Ти це знав?
Знав.
І яким чином ти дивишся на те, що московський патріархат сюди прийшов на штиках російських багнетів? Ти згідний з тим, що ця окупація повинна продовжуватися?
Не знаю, за своє життя.
Я тебе чітко запитався. Ти згідний з тим, що пора зупинити московську окупацію чи ні?
Так?
Тобто треба, ти підпишися, будь ласка, що ти так само голосуєш за те, щоб Буковина...
Ні, собор, собор православний.
Чому ні?
Пра- собор православний.
Секунду, я тебе запитався, ми так само православні. Ми не сперечаємося зараз про православ'я. Ми сперечаємося про те, чи треба нам вийти з московського патріархату чи ні.
Ну. А, а є хіба московський патріархат в Україні?
Чітко, секунду. Не роби себе дурня. Яким нормативно-правовим актом, послухай мене, яким нормативно-правовим актом е, У П Ц вийшло зі складу Р П Ц?
Ми не молимося Москві, ми не мос...
Все?
Там що про це не пише?
Це, секундочку, це всі твої знання?
Так,
Най присилають когось розумнішого.
добре. Пришлю.
Е, я, я би тобі...
Е, ще раз тобі кажу, ви, як складова частина Російської православної церкви, являєтеся преємниками окупантів.
Я думав, що ви...
Куди ти йдеш? Куди ти йдеш, брат?
Я не хочу слухати цей бред.
Це бред? Куди ти чекаєш?
Да. То що,
Тут давай поговоримо. Ми з тобою говорили, яким нормативно-правовим актом е, У П Ц вийшло зі складу Р П Ц?
Я зараз не хочу продовжувати свою розмову.
Ну то чому ти прийшов, е, ну, ти прийшов захистити свою віру?
Я прийшов роздати листовочки.
Ми за святе православ'я? Ми, ми за святе православ'я?
Я прийшов ознайомити людей з історією собору.
Я тобі розказав історію, яку ти не знав і ти не знаєш дати відповідь.
Скажи, будь ласка, чому у календарі дві тисячі двадцять п'ятого року